Шотландське пиво від BrewDog достатньо впевнено та щільно увійшло у мій раціон. Сьогодні це буде Hazy Jane. New England I P A, п'ять алкоголю, дванадцять у суслі. Цікавий склад: вода, ячмінний солод, торрефітована пшениця, пророщений овес, хміль, дріжджі обіцяє цікавий смак. Світле нефільтроване, мутне, як і повинно виглядати пиво hazy. Спеціальний фірмовий келих BrewDog підтримує таку невеличку пінну шапку. Складна хмілева ароматика наповнена тропічними фруктами. Інтенсивна гірчинка та такий насичений тропічний смак. Тут і, і ананаси, і якісь ягоди, і, мабуть, мандарин, дуже багато всього. І у посмаку такий цитрусовий шлейф. Це не тропічний коктейль, це легке, питке, освіжаюче ароматне пиво. Єдиний мінус – це ціна. В сільпо така баночка коштує близько дев'яноста гривень.